Ми всі живемо в Америці, Америка дивовижна.
Привіт, мої шановні глядачі. Ось я тільки що приїхав 10 хвилин назад. Помився бистренько, тому що в мене є така штука, яку я дуже довго чекав і хочу з вами поділитися радістю, можливо, радістю. Сподіваюсь, що радістю. А саме, я замовив таку штучку на свій день народження. Ви ж пам'ятаєте, у мене колись був день народження, а ми з моєю коханою жінкою даруємо один одному гроші, щоб кожен купив собі, що він хоче. Щоб не був це такий подарунок якийсь, який не потрібен. Ну, про цю історію, якщо вам буде цікаво, якщо наберете 300 лайків під цим відосом, я обов'язково розкажу про нашу традицію. Так ось, брати мені. Мені подарила жінка гроші і. Ну, що купити? Я його витрачу на байк, обов'язково на сервіс, там на все. Брати кажуть: "Ти ж байкер, зроби собі такий подарунок, буде в тебе пам'ятка про свої 64 роки. А саме купи байкерський перстень". Ви знаєте, байкери — це як сороки, вони полюбляють всякі такі блістяшки, всякі прибамбаси такі прикольні. Я думаю, чоб ні? Тим більше, що я спостерігав, ми з братами спостерігали там за одною компанією американською, вона тут знаходиться в Америці, яка робить різні такі прикольні штуки, персні різні там з черепами, ще якісь там класні штуки. І я замовив, і сьогодні прийшло. В термінах було сказано, термін виготовлення 20 днів разом з доставкою. Якщо там немає ніяких дорогоцінних каменів в цьому виробі, а якщо є дорогоцінні камні, то виробництво і доставка на протязі 40 днів. Я замовив 27 травня, а позавчора, 7 червня, мені прийшло. Як вам 20 днів? Вони мені місяць не відповідали на мої смски, на мої запитання в них на сайті, нічого. Повністю штіль повний. А тиждень назад вони відповіли, бо я попросив старшу доньку написати таке Такий допис, де і що. Тому що це коштує немаленькі гроші. А якщо хочете, я виставлю фотку, як воно має виглядати. Да, до речі, давайте так. Я виставлю зараз фотку, як воно має виглядати насправді. Скільки воно коштує і що це за виробок. Це перстень, череп з срібла 925 проби. І він має бути полірований, тому що там вибираєш, який тобі треба фініш. Я вибрав полірований. Що ми отримали, зараз з вами побачимо. І так, ось прийшов такий пакетик. Щоб його відкрити, треба ножичок. Знаєте, я полюбив цей ножичок. Він дуже потрібний в господарстві ніж. Такий маленький, саме для таких випадків. Відкривати якісь пакунки. Бачите, який він гострий, неймовірно гострий. Я від нього в захваті. Але на вулицю я би його не носив. Дуже маленьке лезо, коротеньке. Зараз не про це. Бачите, аж подвійний пакунок, бляха-муха. Магнакат сила. О! Справжній картон. Into the Fire. Jewelry. Та-та-та-там, та-там. Сподіваюсь, це не китайський виробок. О, навіть є така штучка, щоб натирати. Так, що в нас є тут? Карточки. Що за карточки? Хто його знає? Просто якась карточка. Ще якась карточка. І карточка «Дякую». І тут написано, як за ними вхажувати. О, бачите, який шкіряний кейсик з всякими шкіряними мотузочками.
Заморочилися, блін. Тут, мабуть, цей сам кошельочок коштує, блін, немалих грошей. Хопа! А тут ще, блін. Як Кащеєве яйце. Знаєте про Кащея казку? Хупа! Та-дам! Вот воно кольце. Ну, не знаю, чи вам видно хорошо. Ось так воно виглядає. Ну, блін, воно важкеньке, бляха-муха. Ай, бля. Ну не вдівайся на цей палець, на який я замовляв. Ах ви пінтюхи. На цей вділось. На цей дуже свободно, бля. Бля. Семен Семенович. О, вділось. Все, я буду носити на лівій руці. Ось так воно виглядає. Можна пляшки відкривати тут. А можна носи ломати. Ха-ха. Ну, а, блядь, знімайся. Ай, ай. Пишіть свої враження. Що ви думаєте на рахунок цього виробку? Якщо ви думаєте, що він так зроблений, типа, неохайно, це так має бути, тому що це їхній стиль. В них весь стиль такий має бути грубоватий, типа, начебто ковка. Тут не має бути таких чітких деталей. Ну, в цілому непогано. В цілому я задоволений. Да, бачите, оце поліровочний фініш. Так як і говорили, вони не полірують все. Ну, тобто це такий стиль. Я там виставлю фотку, а ви порівняйте з фоткою, схоже воно чи не схоже. Та-та-та-та-та. Як вам? Подобається? І тепер дриндадан, дриндадан. Ну, я думаю, буде чіплятись за кишеню таку. А можна його розвернути і отак. Так не буде чіплятись за кишеню. Але коли будеш винімати, тоді да. А! Буду носити і радіти.
І люди, які будуть навколо мене, будуть радіти за мене, що я такий радісний. Добре, ділимося враженнями. Пишемо, що ви думаєте на рахунок цього подарунку, який я собі придбав. Нагадую, він стоїть 370 чимось доларів американських. Підписуємося на мій канал, хто ще не підписався. Ставимо вподобаєчку. Обов'язково коментуємо, ділимося враженнями. Мирного неба вам над головою. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!